Руські літаки не летять, бо ми будемо їх бомбити. Чудова ніч і чудовий ранок на Росії. Наші, насправді, близько тисячі літальних апаратів, а може не наших, може невідомих, але вони успішно попрацювали на території Росії. І тепер шістдесят тисяч росіянців не можуть нікуди полетіти по своїй нікчемній країні. Що мінусів не бачу. А більше того, ми ще підірвали певні плани і підпсули різним лідерам держав, які підіграють Путіну, які не можуть там на дев'яте мая добиратися. Загалом, доволі непогана нічка з нашого боку. Ми провели хороші операції по Росії, про них поговоримо, про успішні операції в тимчасово окупованому острові Крим і загалом про те, як ми гарно працюємо перед дев'ятим мая і Побєдобєсієм. Про це все в підсумках на Третій світовій. Так, це Третя світова, яка вже почалась, наш ютуб канал. Підписуйтесь обов'язково, бо не пропускати наші оперативні новини і цікаві підсумки. Починаємо говорити про сьоме травня, що воно принесло і що ми зробили. В цю нічку і в цей ранок непогано прилетіло по певних локаціях росіянців на тимчасово окупованому півострові Крим. Завдяки операторам підрозділу ем, Примари ГУРМО успішно вдалося відпрацювати по засобах П П О росіян. Тобто уразили З Р К «Панцир-С», це, це зенітна ракетна установка, яка збиває або намагається збити наші дрони, ракети та інші засоби, якими ми намагаємося підсилити і демілітаризувати російський півострів від росіянців. Також радіолокаційні системи були. Фактично, нам вдалося нашим підрозділам ліквідувати касту, ер ел ес-ку та «Панцир», тобто певну систему протиповітряної оборони росіян на тимчасово окупованому півострові. Загалом, за інформацією, яка точиться в інтернетах, запускали «Нептуни», нібито з п'яти чотири знищили, а одна десь загубилася. Походу, загубилася по російському П П О. Хай би так всі і губилися, ми не проти. Хороші результати, класні результати. Дякуємо головному управлінню розвідки та їхнім підрозділам. Завжди не забувайте підтримувати такі підрозділи, шукайте збори і закидайте по пару гривень на бавовну на російських підрозділах. Але мені дуже подобається нічка, яка пролунала в Росії. Пишуть про півтисячі дронів. З огляду на результати, я думаю, там близько тисячі дронів, які цю ніч полетіли на територію Російської Федерації. Загалом самі росіяни нібито звітують про п'ятсот двадцять чотири дрони, які вони збили, п'ять ракет «Нептун», які вони збили, шість авіабомб, два снаряди «Хаймарс», ну не знаю, що зірку смерті, напевно, вони збили. Вже лякають, що буде відповідь «Орешником», що ніби Путін дав задачу в Києві визначити точку. Е, ну, нехай визначить точку собі, вибачте, на гузні, і е, це вирішує. Ці всі спроби тиснути на нас «Орешником», вибачте, не цікаві, не лякають вже. Так, був успішний, їхній успішний, на жаль, удар по Дніпру, але загалом ми розуміємо, що були й інші спроби випустити Орешнік по території України, які ні в чим не е, увінчалися. А вже ж росіяни будуть відповідати на таку ніч е, і будуть відповідати, треба до цього готуватися і розуміти, як ударами по цивільних е, локаціях, по цивільному населенню. Це те, що вони вміють, тероризувати наших людей, тероризувати нашу країну і бути просто кінченими негідниками. Але ми зробили все правильно, ми відпрацювали круто, ми просто заморозили і е, фактично е, вивели з ладу авіаінфраструктуру на Росії. Понад триста рейсів, шістдесят тисяч пасажирів, які нікуди не можуть добратися, не можуть вилетіти. Це прекрасно, це те, до чого ми маємо йти. Ми довели, що ми можемо їх так само кошмарити, як пам'ятаєте, вони свого часу кошмарили весь наш бізнес, піднімаючи міги кожні там дві години, і в нас були тривоги по кілька годин, поки ми систему сповіщень, систему реагування не відкоригували заради того, аби економіка наша не просідала. Це сьогодні в Росії шалені, шалені збитки економічні, а ще більше психологічні, тому що е, вся така велика Росія сьогодні страждає, сидить е, на е, попі, інтернету в Москві нема, готується до параду. Ну, трошки росіяни відчули, що вони вертаються до великих і прекрасних совєтів. Да? Хороша, чудова робота наших підрозділів, прекрасно відпрацювали по низку, е, низки важливих об'єктів, зокрема, вразили е, два наших, е, наших, перепрошую, наші дрони уразили два аеродроми російські, один Кубінка в Московській області, там мінус один літак, а також в Калузькій області аеродром Шайковка, та Шайковка, боже, які в них дебільні назви, навіть почитати важко, розумієте, Шайковка, може Шайкавка, неважливо. Факт тому, що ми там уразили, і це дуже і дуже гарно, тому що це Калузька область, це не близько. Ну, а московський взагалі чудово, що ми е, там знищили літак в Кубінки. Ще раз підтверджу і зазначу, і зверну на це увагу. Нам треба це робити більше, нам треба накопичувати, збільшувати виробництво українських дронів, виробляти їх побільше, виробляти дрони-обманки, які залітають, просто літають, роблять їм нерви, але водночас не вибухають, а витягують на себе роботу П П О. Ми це робимо, робимо успішно, хочеться збільшувати ці можливості, переходити на технологічну війну, на технологічні рішення і рухатися вперед. Тим часом в Росії можуть, кажуть, переживають за парад Побєди.
Не може ніяк долетіти сербський президент Вучич через нашу дронову атаку, через те, що літаки не летять завдяки нашим партнерам в країнах Балтії, які не пропустили його літак через свою територію. Він нікуди не долетів. Зараз він в Баку в Азербайджані. Так, до дев'ятого мая він долетить, очевидно, що. Але мені загалом подобається те, що ми додаємо купу дискомфорту не тільки е, цивільним росіянам, не тільки владі російській, а ще й тим, хто підтримує путінський режим і підтримує цю всю історію. Тобто побачимо, хто долетить, хто буде. Чіткий сигнал від Сі Цзіньпіня. Буде китайський диктатор на параді. Буде робити, ну, буде, він його відвідає на запрошення Путіна, буде там низка інших лідерів всяких різних там третіх республік, країн третього світу, бананових республік і не тільки. Але, ну, важливе саме є рішення того, що Сі Цзіньпін таки долетить. Що важливо, це те, що ми от за два дні до параду показали, що ми можемо на нього суттєво вплинути. Ймовірно, ми цього робити не будемо, тому що ми країна цивілізована, і ми не будемо світових лідерів, які хоч і підтримують ворога, не будемо їх ганяти по Красній площаді, як би цього би нам не хотілося. Дуже б хотіли бачити ці кадри, як в мавзолей втікають всякі Фіцо, Путін і Сі Цзіньпіни, ну, але я думаю, ми тут ухвалимо раціональне мудре рішення. І краще я би підготувався би непогано на десяте-одинадцяте травня з черговою атакою, яка просто затримає в Росії, в прекрасній, чудовій Росії світових лідерів, які підтримують режим Путіна. Хай трошки ще посидять без літаків і не повилітають з Росії. Посидять, з'їздять на Балашиху якусь, відвідують Черкізовський ринок і сходять вкусно і точка. Нехай подивляться на хорошу жизнь. Тому що е, ми тим часом успішно і добре працюємо з нашими партнерами. Е, Пан новий федеральний канцлер Німеччини Фрідріх Мерц планує відвідати Україну. Це новина, якою я хотів би закінчити цей огляд. Сьогодні про це заявили. Це дуже добре. Ціль поїздки – це сприяти тривалому припиненню вогню та подальшій мирній угоді з Росією. Нібито. А по факту, я думаю, впевнений, що це сигнал того, що Україна буде далі стратегічним партнером для Німеччини, і Німеччина буде з нами працювати. Я вже п'ятсот разів казав за ті Тауруси, хай вже би він їх привіз і оголосив би про це в Україні. Можливо, це була передвиборча історія, але я дуже сильно сподіваюся, що це не так, і ми отримаємо подарунки від нашого німецького друга. Можливо, хай би приїхав би до нас, було би класно, там дев'ятого травня приїхати і оголосити про це. Це було би прикольно. Ну, побачимо, коли приїде до нас пан Фрідріх Мерц. Очевидно, що це буде його перша міжнародна поїздка, і дуже символічно і важливо, що він прилетить до нас. Я вам дуже дякую. Дякую, що ви на Третій світовій, що ви на Третій світовій з нами. Підписуйтесь на канал, коментуйте, пропонуйте теми і реагуйте якось, можете дати трішки фідбеку на нашу роботу. Підтримуйте Сили оборони України, бережіть себе, слухайте батьків, любіть їх і своїх найближчих.